Не знаю, дорогі мої, що вам особисто приніс цей ранок, но я хочу бажати вам доброго ранку, хочу бажати мирного, тихого дня на цій передачі «Ранок з надією». І разом з вами я об'єднуюся у подяках Богові за день життя, який Він подарував, за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово, на які, покладаючись надією, вірою, ми здобуваємо перемоги уже в цьому житті, а колись у життя вічне потрапимо через віру в Небесного Отця. Але ми маємо знати, що між Богом і людиною є один посередник – це Ісус Христос. І в посланні до євреїв у четвертому розділі, в чотирнадцятому вірші ми читаємо. Тому, маючи великого первосвященника, який пройшов небеса, Ісуса, Божого Сина, тримаймося визнання. Прочитавши ці слова, ми маємо мати той же дух, котрий був у Христі Ісусі. Христос робив усе для нас. Чи будемо працювати і ми з іншими для Нього? Ми маємо виховувати терпіння, віру і надію. Нехай примножить Господь нашу радість віри і вічно живого посередника. Ніколи не забувайте про свою відповідальність перед Богом, перед жертвою Його єдинородного Сина. Ісус не приймає слави від жодного, хто звинувачує своїх ближніх. Нехай у нашому житті не буде й одного дня, коли б ми не заліковували старі рани. Вирощуйте в собі любов, і нехай з ваших уст не зірветься жодного слова підозри. Швидше зачиніть ці двері, і нехай вони завжди залишаються такими зачиненими. Відчиніть двері в той бік, де царює Христос, і не зачиняйте їх, пам'ятаючи ціну жертви Христа і Його незмінну любов. Пийте завжди освіжаючі води з джерела ліванських висот, і не черпайте з каламутних вод долини, похмурих почуттів підозри. У тій чи іншій справі може бути багато правди. Але чи варті ваші духовні пахощі опоганювати гіркотою, яка переповнює інших? Боже борони! І десятої долі темні підозріння не варті того, щоби витрачати на них час, знову і знову повертаючись до них.
Перестаньте говорити гострі слова. Говоріть м'яким тоном і твердо тримайтеся надії на Христа. Ми маємо постійного захисника, котрий заступається за нас. Будемо ж і ми заступниками для тих, хто перебуває в омані. Маючи такого священника над Домом Божим, приступаємо щирим серцем, з повною вірою, кропленням очистивши серця від згубної совісті і омивши тіло водою чистою, будемо триматися уповання. Христос є вірний первосвященник у всьому, що належить Богові. Отже, подібно до того, як Він працював для нас, будемо працювати і ми, ревно, старанно, сприяючи нашому об'єднанню. Христос молився, щоб ми мали ті ж взаємостосунки і ту ж єдність, які існують між Ним і Його Отцем. Будемо намагатися у всьому, що робимо, виявляти любов і довір'я один до одного. І таким чином це буде відповіддю на молитву Ісуса Христа. Не всі наші припущення і думки про ближніх вірні. Відкинемо усі надумані вигадки. Будьте ближчі до Христа і поміркуйте про підбадьорення, котре Він багато разів посилав вам, аби ви, в свою чергу, підбадьорювали інших. Нехай же заздрість і ревність зникнуть у потоці любові з божественного джерела. Він швидко почує зойк тих, хто близький до загибелі. Він вибавить убогого, хто прикличе його. І він вибавить пригнобленого, що не має помічника. Пам'ятайте, що посередницьке служіння Христа продовжується завжди, воно продовжується і сьогодні. І залишаючи своїх послідовників на землі, в Євангелії від Матвія в двадцять восьмому розділі вісімнадцятому вірші Ісус сказав: А Ісус, підійшовши до них, і сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі». Там, на одній із гір у Галилеї, зібралися усі вірні, які лише могли прийти. Місце і час цієї зустрічі Христос призначив ще до своєї смерті. У визначений час зібралося майже п'ятсот віруючих. Невеликими групами вони розмістилися на схилі гори, бажаючи дізнатися якомога більше від тих, хто бачив Христа після Воскресіння.
Учні переходили від однієї групи до іншої, розповідаючи все, що бачили і чули про Ісуса, наводячи докази з Писань, як це робив Христос. Хома згадував про свої сумніви і як він позбавився їх. Раптом серед них з'явився Ісус. Ніхто не міг сказати, звідки і як Він прийшов. Чимало присутніх тут ніколи раніше не бачили Його, але на руках і ногах вони помітили сліди розп'яття. Він мав божественний вигляд. Побачивши Ісуса, вони впали на землю і вклонилися Йому. Проте декотрі засумнівалися. Так було у всі часи. Завжди зустрічаються скептики, які стають на бік тих, що сумніваються. Такі люди через своє невір'я багато втрачають. Це був єдиний випадок, коли після свого Воскресіння Ісус розмовляв з великою групою віруючих. Він тоді сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі». Учні вклонилися йому ще до того, як він почав говорити. Але слова, що виходили з уст того, хто нещодавно повстав із мертвих, вразили їх своєю надзвичайною силою. Так, це був воскреслий Спаситель. Багато з них бачили, як він своєю могутньою силою зціляв хворих, перемагав опір сатани. Вони вірили, що він має владу встановити своє царство в Єрусалимі, придушити будь-який опір і навіть втихомирити стихію. Він заспокоював бурхливе море, ходив по білих гребенях пінистих хвиль, воскрешав померлих. Тепер він проголосив, що володіє повнотою влади. Цими словами Господь відвертав увагу слухачів від усього земного і тимчасового, спрямовуючи їх до небесного і вічного. Вони досягли найдосконалішого розуміння Його величі та слави. Слова Христа, сказані на схилі гори, свідчили про те, що Його жертва, принесена за людину, була повною і досконалою. Умови спокути виконані. Він здійснив те, заради чого прийшов у світ. Тепер перед ним відкривався шлях на небо до Божественного престолу, де він буде вшанований ангелами, начальствами і владами. Він розпочав своє служіння заступника. Він наділений безмежною силою.
І Він дає доручення своїм учням. Тож ідіть і навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина. І це робіть аж до кінця. І тоді я буду з вами. Тому сьогодні я хочу молитися, дорогі мої, щоби ця істина торкнула і нашого серця, і щоб ми звіщали людям про любов Христа. І в цих умовах Ісус обіцяє бути з нами. Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми в ці хвилини, щоб подякувати щиро Тобі за те, що Ти подарував нам цей день. Ми дякуємо Тобі, що Ти благословив нас цієї ночі, і ми могли прокинутися і вже чути святі обітниці, де Ти, Господи, обіцяєш нам бути завжди з нами, де Ти, Господи, обіцяєш нам бути нашим посередником, щоби заступатися перед Небесним Отцем. Ми дякуємо Тобі за все, що Ти зробив заради нашого спасіння. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти даєш нам можливість чути Твої слова і даєш нам можливість прийти до Тебе. Тому сьогодні, схиляючись перед Тобою, просимо, прощай нам, бо не завжди ми покладалися на Тебе і інколи пожинали важкі наслідки через свою діяльність. Господи Боже, прощай нам, коли ми втратили здоров'я чи втратили ще щось. Ти, Господи, знаєш все, Ти знаєш за кожного глядача. Тому я сьогодні в молитві прошу, почуй благання кожного, хто піднімає свій голос до себе, хто шукає в Тебе підкріплення, тому що втратив здоров'я, хто потрапив у скрутне становище через фінансову нестачу, Ти знаєш все, де розлади в сім'ї, Господи Боже, хто піднімає свій голос до неба, почуй на висоті, прийми, і нехай Твоя потіха прийде. Боже, дорогий Небесний, ми сьогодні просимо, щоби Ти благословив наші сім'ї, наші родини, щоби Ти благословив і надалі наш край миром, і щоби Ти поблагословив нашу країну. Ми все ввіряємо у Твої руки, хочемо, Господи, вже бачити Твоє повернення і бути в числі тих, які будуть з Тобою, які будуть радіти всю вічність. Тому навчи нас так лічити наші дні, щоб набути мудре серце, шукати посередництва тільки в Тебе, тільки до Тебе приносити свої гріхи в покаянні і в такому стані прославляти Тебе тут, скільки Ти дозволиш жити ще на землі, а колись і в небесних оселях дозволь прославити Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Ми сьогодні з вами підняли непросте питання – це посередництво. Скажіть, дорогі мої, так відверто, ложачи руку на серце, як кажуть люди, а через яке ім'я ви молитеся до Небесного Отця? Чи не забуваємо ми ті слова, які сказав сам Христос, що немає іншого імені під небом, окрім імені Ісуса Христа, через яке людина може звертатися до Небесного Отця? Тому нехай Господь дасть нам мудрості сьогодні прийняти ту обітницю, яку Він нам подарував, що ми маємо великого первосвященника, який пройшов небеса, це Ісуса, Сина Божого. Тому варто триматися Його. І Він, залишаючи своїх послідовників тут на землі, сказав слова: «Я йду до Отця, але я буду з вами до кінця віку». Тому нехай відчуття присутності Божого Сина наповнює радістю наші серця. Нехай віра в те, що б не трапилося, а ми маємо заступника, ми маємо того, хто поверне нас до життя, завжди супроводжує нас в житті. І моє велике бажання, щоб кожен із нас сьогодні відкрив своє серце, впустив Ісуса і пережив радість спасіння уже тут. Тож будьте благословені Господом. До побачення.